<laughs> Як різати? По яйцях чи, чи як? Яку ціну, що ви хочете? Що вам е, масло вісімдесят два натуральне поклали чи що? Така ціна, такі склади. Берете, коротше, відрізаєте так шапочки і продаєте. Потім вже, до речі, в коментарях написали, що там клюс продався, все. На що вам знати склад? Купили паску, їжте. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Клюс дегустує». Сьогодні, як ви вже замітили, будуть паски, так як до Великодня залишилось чотири дні. Я знімаю цей випуск для вас. Надіюсь, ви ще е, паску не купляли. Я ж вже купив. Зараз буду це все куштувати і робити рейтинг Клюса, яка, е, на мій суб'єктивний погляд, найсмачніша. Оцінювати ми будемо ціну, е, якість, склад е, і все, все разом будемо оцінювати. Надіюсь, буде вам цікаво та корисно. З вас прошу лише невеличку вподобаєчку бонусом. Ну а ми починаємо. Ми завітали в три самих популярних таких е, супермаркети. Це Новус, Сільпо, АТБ. Я думаю, що він є в кожному такому невеличкому, величкому місті. Ви, до речі, пишіть, які у вас є ще пекарні, тому що ми вже не брали місцеві пекарні, бо в кожного вони свої. Які паски на ваш смак е, найсмачніші. Все пишіть. Наразі ми беремо Рум'янець бренд, купили його в АТБ. Ось такі, е, отакі зав'язочки, зелененькі з помаранчевими. Дуже елегантно виглядає, наче ото сітки з-під цибулі, знаєте, ото в'яжуть такими схожими. Ні, не, не такими. Ну, мені так наче здалося. Ну, не знаю, можна було ж взяти якусь просто паперову і було би... Ну, люди старались, молодці, все рівно, так. Тому ми ж не свині якісь, ми все зацінили. Старались, молодці. Так, значить, оцінюємо декорчик зверху. Яєчки, квіточки, тюльпани, е, трава. Ось так. Оп. Ну, квіточки є, квіточки є, все, питань нема. Значить, давайте розріжемо. <laughs> Як різати? По яйцях чи, чи як? Отак давай ріжемо, все. Та-дам! Ну, непогано виглядає. Так, як я пам'ятаю з дитинства, отакі, от саме отакі паски. Ну, правда, не було отаких яєць, але от отаке було ізюмчик, такий колір і така ж сама текстура. Не, ще не дегустуємо поки. Тут сказали, треба показати, чи м'яке, чи ні. Значить, ну дивіться, таке воно. Ну, середнє, не прям м'яке. Колір, е, хтось може сказати, темноватий, я його підтримую в цьому. О, яйце впало. <laughs> Відпало яйце. Е, темноватий злегка, да? Можна було б трошки більш такий золотистий. Сипеться верхівка. Е, напевно, вони не по новим трендам її робили. Як там новий тренд зараз іде. Е, згущене молоко і сухе молоко. Е, уже, уже, а, ну і ще маршмеллоу, да, розтоплюється. Новий тренд я не знімав. <laughs> Грішу, бо вже його просто купа всюди, тому я вирішив не знімати. Так, яйце відпало, відразу можна його і продегустувати. Ну, Воно просто дуже дубове, ну, я вибачаюсь. Вона дуже дубове, оце ж наче якийсь шоколад, чи це. Ну, щось таке. Окей, понятно. Дальше по смаку ми ж саму паску, так? Тут ізюмчик у нас. І вона така, ну, як реально, як в дитинстві. Да, є смак з дитинства. Вона не солодка. Це вже відразу мені в дитинстві такі паски не нравились. Знаєте, воно хотілося, щоб таке солоденьке. Ну, вона не прям не солодка, вона така, ну, нейтральна, звичайно. Ми, до речі, не сказали, яка ціна. Давайте про ціну ще скажемо, бо наразі вона виглядає, ну, і по виду, і, ну, якось такою дешево, наче мені, ні? Це і правда найдешевша паска, двадцять гривень за сто грам. Вирішуйте самі. Я б, наприклад, от другий раз вже таку не взяв. Ну, мені не смачно насправді. Хотілося б, щоб вона якась була більш солодніша, більш така вона м'якіша, знаєте. От, бо це ж ми купили коли? Получається, за п'ять, ну, ми її вчора купили, тобто за п'ять днів до Пасхи. А вона вже така трошки, ну, не, не, не першої свіжості. То що буде на Пасху, що буде після Пасхи, хто його знає. Тому наразі, понятно, що вона йде на перше місце, бо вона тільки перша. Але, ну, це слабенько. Ще один нюанс, забули склад сказати, щось взагалі не, не, не діло. Борошно пшеничне, вода, цукор білий, родзинки, маргарин столовий, молочний, вісімдесят два відсотки. Ну, на секундочку. Яйця курячі, сухе знежирене молоко, дріжджі, хлібопекарські, пресовані, цукати апельсинові. От що-що, но цукатів апельсинових я тут не бачу. Не знаю, може десь є, але я їх не бачу. Сіль кухонна, ванілін. Все, стандартний склад, це так уже, щоб уже зафіксувати. Як ви знаєте, я запустив власний бренд «Дрібка любові», це авторські суміші спецій та солей. І тепер у нас є подарункові бокси, які стануть ідеальним подарунком для тих, хто полюбляє готувати. Ми подбали про фірмове пакування, а вам залишається лише обрати спеції та солі. В наявності вже є заміксовані набори, але ви можете створити власний. Ну а приємним бонусом для вас стане десять відсотків на придбання від двох боксів. Більше інформації в описі під відео, а також ось тут за посиланням. Ще один продукт за АТБ, це у нас е, Моноліт робить кекс великодній. Чому кекс? Не знаю. Можливо, щоб не домахували, що це не паска. <laughs> У нас паска. Дивіться, я розрізняю як. Кекс це, ну, всі знають, що таке кекс. Кексів буває дуже багато видів. Тобто це теж можна назвати кексом. Наприклад, панетон теж можна назвати кексом. Але панетон – це зовсім інша історія. Там технологія, ну, дуже складна. Тобто там і закваска, і сто п'ятдесят разів перемішувати, і морочитись. Тобто я панетони взагалі не брав. Тобто ми брали тільки паски. Чого ви назвали кексом? Не знаю. Менше з тим. У нас паска. Ні, ну кекс, ви знаєте, що таке кекс? Я знаю, що таке кекс. Я іноді купляю кексики такі. Але ну як можна назвати паску кексом? Йолки-палки, як ще його відірвати? Так, добре. Менше з тим. Ми оцінюємо, значить, перше, що? Правильно. Як його дістати? Оце в мене зараз питання.
О, дістали. Так, значить, по е, шапочці. Тут якби не дуже не заморачувались з декорами. Взяли таку присипку, яку то ми в дитинстві посипали. Ну, таке собі. Може, воно на смак дуже смачне. До речі, поки ріжу, колір замітив. Набагато ж привабливіший такий, да? Та-дам! Ну, схожа ситуація з попередньою. Така простенька, звичайна паска по м'якості. Ну, така ж сама. Не дуже м'яка вона. І це, я ж кажу, за п'ять днів до паски. Да, ну це точно не кекс. Ну, друзі, ну який це кекс? Шапочки почну. Ну, ну, не знаю, шапочка все смачно. Шукали ми, до речі, шапочки оці в сільпо. Напевне, вони є тільки в ля сільпо, я не знаю. Ми, коротше, не знайшли, немає тут шапочок таких. Взяли там другу. Шапочка смачна. Набагато смачніша, ніж оця. Бо ця, по-перше, вона ламалась, по смаку гідезна. Ця хоча б по смаку така, якийсь хоч цукор якийсь, не знаю. Значить, сама паска. По смаку вона ще менш. Тобто ця була така, от не солона, то ця ще менш солона. Такі паски мені також в дитинстві завжди не подобались, тому що вони були не солодкі. От вони, ну їх, от з'їв одну, типу, там ото з яйцем навбитки вдарили паскою, закусили та й все, з м'ясом. З м'ясом воно, звичайно, все смачне, але мені, ну, вона, ну, якщо взяти, наприклад, шапочку, шапочку, колір, та-та-та, то вони десь поряд. Тобто ця трошки темніша, але тут шапка не смачна, тут більш шапка смачна, вона більш світліша, але м- на смак менш солодка. Коротше кажучи, вони йдуть поряд. А, ну якщо ціна двадцять сім, ну, то тут уже все ясно, що йде наразі на друге місце після е, ось цієї паски. По складу тут є якийсь склад, давайте відразу. Так, склад. Е, борошно, пшеничний вищий сорт, цукор, маргарин, не пише скільки відсотків, виноград сушений, та родзинки, а от виноград сушений, е, помада цукрова, помада, е, пудра цукрова, крахмаль модифікований, та-та-та, траля-ля. Драже святкове, дріжджі хлібопекарські, порошок яєчний, олія, сіль, е, поліпшувач хлібопекарський. Все понятно. Коротше кажучи, скуштувала команда і сказала, що це не великодній кекс чи паска, це великодній батон, бо по смаку реально як шматок хліба, ну, в глазурі. Я ж не можу так прям казати, що там рубить. Я ж не можу, бо скажуть, клюс зазнався. Тому я так лайтово підходжу, кажу, ну тут менш солодке, та-та-та. А по факту, ну, батон кажуть.
Екіпаж Еф Пі Ві сто п'ятдесят другої окремої розвідувальної роти черговий раз звертається до Андрія Клюса та його аудиторії з проханням про допомогу у зборі коштів на закупівлю дронів на оптоволокні.
Віримо у вашу допомогу та швидкий збір.
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Сільпо великодній кекс дешевший, двадцять шість сорок шість, шістдесят шість, пардон. Кекс такий ось, це за сто грам. Ви ж там хтось там дуже так писав, що о, ти там в тому попередньому відео там не перерахував на сто грам. Єдиний раз не перерахували на сто грам, все, не, ніколи не рахував. От спеціально для вас, е, найкращий глядач, на сто грам, все перераховано. Кекс великодній сільпо. Зав'язочка. Так, ну тут зав'язочка така жовтенька. Схожа на ту. Напевно, на одній десь вони брали в конторі, але ну, так воно якось виглядає. Та неважливо, в, в принципі. Зав'язали і то добре. Так, тепер оце для мене завжди як його дістати. І щоб шапочка. Ага. Так, ну тут е, з шапочкою також не заморочувалися, але вона якось так, ну, нормально, да. Прикольно виглядає. Так, тут, бачите, воно замотане. Оця, до речі, штука не просто ж так. В ній паски краще зберігаються. Тобто, якщо її тут залишили, значить вони подумали про те, а як же ж вона в людей достоїть до, до Великодня хоча б оця паска. Так, колір. Золотистий. Сама паска, я вже бачу, але вона м'яка. Можливо, з-за того, що е, люди подумали, що про, люди подумали про людей. А може вона сама по собі просто така. Добре. А може через те, що це взагалі кекс. Ну, кексом тут і не пахне, але паска, як ви бачите, м'якенька, прикольна, пухкенька е, і, і пахне приємніше. Сільпо, не поїв у вас шапочок, то тут хоч поїм яких шапочок. М? М? Шапочка дуже смачна. Можна отак, ідея вам, сільпо. Берете, коротше, відрізаєте так шапочки і продаєте. Паска реально смачніша, ніж ця, в рази. Тобто смак схожий до дитинства тих пасок, які мені завжди подобались. Вони солодкі, вони отакі м'якенькі, пухкенькі. М. Це реально паска. Таку паску, ну, типу, простенька, звичайна, можна взяти, тому що, ну, не у всіх є там по триста гривень віддавати за панетони і так далі. Ну, взяли собі чих, пішли, посвятили яєчко з буженінкою. Клас.
Вона солоденька, вона пухкенька, ізюмчик, тут родзиночки, все. Все просто, але смачно. Склад тут, звичайно, такий, що хай Бог милує. Борошно пшеничне, вода, родзинки, в, в дужках виноград сушений, хто не поняв, консервар, консерванти, цукор, маргарини, жир, єшки, мешки. Ну тут багато чого всього є. Звичайно, що е, за таку ціну, що ви хочете? Що вам е, масло вісімдесят два натуральне поклали чи що? Ну, така ціна, такі склади. Все. По смаку воно е, смачніше, ніж все, тому йде наразі на перше місце. двадцять чотири дев'яносто дев'ять ціна е, паски з Новуса. Новуса буде дві паски. Одна така, типу, як звичайна, і одна преміум сегмент. Е- еліт. Елітна. Ну, яскраво. Виглядає яск... яскраво. Так, дуже. <laughs> Дуже яскраво. Пахне бльостками. Так, значить, вона теж, бачите, тут е, в цій обвертці, але вона щось їй не дуже допомогла цій пасці. Вона така трохи... Ні, вона не тверда, вона просто така, наче лежить трохи довго. Наперед, наче пекли їх ті паски. Чи везли їх, я не знаю, скуди. Тобто, ну, вона м'яка, але в порівнянні з сільпо вона менш м'яка, ніж сільпо, але більш м'яка, ніж оці попередні. Е, колір золотистий, все ок. Родзинки якісь такі е, темні, з темного винограда. Топ. Світленькі, да, але вона пухкенька. Ну, тобто, консистенція схожа на сільпошні ці паски. Пахне. Приємно пахне. Ну, взагалі, пахне це вже добре. А коли ще приємно пахне, то це ще добріше. Почнемо з верхушечки, як завжди. М? М? Верхушечка. Ой, блін, лимон. Не люблю це, коли додають е, в верхушки лимон. Ну, ну от нащо він там? Ну, от не любить людина лимон. Нащо ви в ту глазурь лимон? Ти, ти любиш, я не люблю. Все, хо, прожував. М? Паска. Пухка.
Ніжна, м'яка, менш м'яка, ніж та, але м'яка. По смаку дуже схожа, але мені ця менш смачніша, ніж та. Не знаю, можливо, тут менше єшок і всяких стабілізаторів, але ми би, можливо, і подивились, але ж нема складу, розумієте? Типу, всіх є, а Новус вирішив, на що вам знати склад? Купили паску, їжте. От ми їмо, вона, типу, непогана. Краще, ніж оці. Тобто, ну, наразі друге місце.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
п'ятдесят шість тридцять три. Ну, така найдорожча паска, елітна. А, також Новус. Зараз ми подивимося, що тут елітного. Ну, зав'язка точно елітна, щоб хрін хто розв'язав. Відразу, от, от відразу, от мені от із елітного тут е, сухофрукти і горішки, і курага отака на пів паски. Було б це добре, звичайно, якби воно оце не поприліпало сюди все до цієї замазки, оцієї зверху, помазки. Як оце мені тепер його дістати отсюди, оцю бумагу? Пів паски <laughs> розібрати, щоб його дістати. Ай, йолки-палки. Ну, пахне прикольно, насправді. Пахне так по-багатому. Елітністю пахне, от відразу от аромати відчувається елітності. Але колір трошки такий, да? Можна було б більш елітний зробити. Добре, розріжемо. Як його по, по курагу, курагі різати, чи що його. Ну так, давайте. Так, угу. Ну, о, да, бачите, тут не тільки, не тільки зверху, ще й всередині. Вона, ну, така м'якенька, м'якенька, непогана. Верхівочку. Ну, верхівка смачна. Сухофрукти, горіхи. Сама паска, давайте ще. Паска. Не солодка. Ну, за рахунок того, що просто зверху тут купа всього навалено і воно все солодке, то паска не солодка. Вона м'якенька. Вона непогана, але хотілося б більше солодкості. Тобто я б не сказав, що це елітна і, ну, не варто точно переплачувати, тому що, от повернемось до сільпо, вона наразі смачніша, ніж ця. Там немає ніяких оцих всяких сухофруктів, але сама паска смачніша, пухкіша, смачніша і так далі. Тут також складу немає, що там всередині не ясно. То виходить, якщо прибрати оці всі сухофрукти і панти, то по смаку вона така ж сама, як і ось ця з Новусом. Тобто ми можемо сміло ставити її наразі на третє місце.
Останній варіант найпопулярніша в інтернетах, в тіктоках, всі вже її передегустували, сказали, що дуже смачна. І ми також знайшли е, біско, Biscotti. Biscotti дуже просто, як печиво італійське, дуже проста назва. Вона продається в різних магазинах, ми її в Сільпо бачили, багато де вона стоїть. Там, де немає таких всяких рум'янців, є ось, ось така Biscotti. Давайте відкриємо. Тут ось додумались, додумались раз, зручно чик. Отак воно випало і все. Дістанемо. Ну, дивіться. Вона дуже м'яка, це то, що відразу кидається в лице. <laughs> Ні, ну, дійсно, вона, дивіться, дуже м'яка. По декору. Просто дорогенький сюди мигдаль, чик, цукатики. Прикольно виглядає, насправді. Бо за цих жлобських не буду там показувати пальцями посипушок. Є ця штучка закрита. Раз. Хорошо. Золотенька. Дивіться. От я навіть не нажимаю, вона клас, м'яка. Є перші признаки того, що, можливо, вона і правда така сама смачна буде з усіх. Давайте розрізати. М? Прикольно. Дуже м'яка. Дуже м'яка. Прямо так, як можна раз, то вона прям в калачик зам'яється. Це, правда, як для хліба не дуже добре. Як завжди, з верхушечки. Нема лимона, це вже великий плюс. Смачна верхушка. Верхушка, ну, не знаю, вона може бути тільки не смачна, коли її немає, цієї верхушки. Ціна, до речі, сорок вісім п'ятдесят сім за сто грам, це на другому місці по найдорожчих. Тобто, чи вона того вартує, я ось тримаю, бачите? Дуже м'якенько, прямо ж воно. Да, воно того вартує. Хтось, звичайно, може сказати, та і, в принципі, від сільпо нормально. Та, вона непогана, насправді. Вона непогана, двадцять шість своїх гривень, але ця за сорок вісім, вона, вона солодка, вона пухка, вона ніжна, вона така класна. Не знаю, вона дуже мені подобається. От вона та паска, як я пам'ятаю в дитинстві, от мама ж теж там завжди накуповувала купу різних пасок, каже, це я там купила, це я там купила. І я от всі перепробував і знаходив одну найсмачнішу. То от наразі для мене ця з усіх найсмачніша. І пофіг на ту ціну сорок вісім, паска раз в рік, можна собі дозволити купити е, смачну паску. Тому іде вона з Biscotti е, на перше місце. Потім вже, до речі, в коментарях написали, що там клюс продався, все, Biscotti проплатили. <laughs> Друзі, е, пишіть, пишіть все. Я ще раз вам скажу, що ця рубрика, вона соціальна. Тобто я е, всі ці продукти, які беру, вони Ніхто мені нічого не платить, це безкоштовна рубрика, тому що я знімаю в першу чергу для себе, ну і типу для вас, щоб ви не дали штангу, коли прийдете в магазин купляти там щось там. Значить, по складу борошно, цукор, меланж пастеризований, яйця, так, консерванти, родзинки, закваски. Ну, коротше, тут все якби воно, все як у всіх, а смак е, найкращий. Ну, ціна, правда, така вона дорогенька, але мене це, ще раз повторюсь, взагалі не парить, тому що я хочу смачну паску. Все. Тому такий рейтинг, давайте резюмувати. І так, значить, на перше місце йде у нас Biscotti. Дуже смачна, ніжна, солодка, з цитрусовими нотками. Коротше, для мене топ. На другому місці Сільпо, також смачна, але, ну, типу, менш смачна, ніж попередня і дешевше. Потім іде Новус, звичайний варіант. Потім ось сюди, дивіться, я не бачу сенсу переплачувати за сухофрукти, можете їх окремо собі купити, продаються в пачечках, можете там покуштувати і все. Але, ну, для паски воно не до чогось, ще така гора. Тому це у нас на якомусь там четвертому місці, потім іде Рум'янець, чи хто, хто це, та? АТБ на п'ятому і Моноліт на шостому, батон з намазкою. Все. Ось такий рейтинг. Пишіть ваші враження в коментарях, де купили найсмачнішу паску, чи якусь з цих вже купили і тепер не знаєте, яку мій віднесете. <laughs> Скажете, нате, я посвятила паску тобі, а собі залишите якусь з усіх. Тому все пишіть в коментарях, все читаю, все беру до уваги, що хочете наступне на огляд, тому що я їх для вас знімаю. Тому пишіть, тому що в мене вже ідеї закінчили. Я не знаю, заходжу в магазин, то вроді знімав, то знімав. Що знімати вам? Що ви, от щоб ви дивились, щоб вам було корисно. Пишіть. Тут відео залишу, дегустації також. Ну, а я прощаюсь з вами, іду пити чай <laughs> з пасками. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.